Олександр Михайлович, скажіть, будь ласка, в більшості дезінфікуючих засобів в інструкції прописано, що обробка холодним туманом, концентрація набагато нижча, ніж при обробці гарячим туманом. Чому так?
Це помилкова думка, і це є помилка. Розрахунок кількості діючої речовини для обробки, що гарячим туманом тепловим, що холодним туманом, одна та ж сама. Єдина різниця, що є обладнання, коли діюча речовина вприскується з початку обладнання і воно вигорає, на цьому обладнанні цього нема.
Получається, що така концентрація, як у нас іде по настанові, ну, там, допустимо, 2% для холодного туману, також 2% ми використовуємо для гарячого.
Все вірно ви кажете.
Якщо ми використовуємо саме ІЄБУ, таку пушку.
Так, різниці внесення ніякої нема. Головне, щоб кількість діючої речовини на об'єм приміщення була така сама. Якщо в настанові написано, наприклад, цього приміщення, що сюди потрібно діючої речовини там 750 мг, то розраховується тільки кількість води, щоб обладнання равномірно внесло в це приміщення.
А ви можете більш детально для наших підписників розказати, як це розрахувати?
Обов'язково.